Дорогі друзі, я хотів би підняти болючу тему введення в оману пенсіонерів не завжди точною і навіть недостовірною інформацією. Торкнуся трьох питань: соціальної базової допомоги, повернення невикористаних пенсій протягом року до державного бюджету та оптимістичних прогнозів щодо пенсійної реформи. Я не маю часу дивитися усі блоги, які стосуються пенсій і пенсіонерів, але деколи і я ведуся на багатообіцяючі заголовки, що обіцяють чудову і обнадійливу інформацію. Деякі блогери називають революційним і сенсаційним рішення уряду про запровадження базової соціальної допомоги. Один з них навіть каже, що пенсіонери з низькою пенсією зможуть перейти на базову соціальну допомогу і отримувати значно більше. Дозвольте розвінчати ці домисли. Я більш детально вивчу це питання і хочу поділитися своїми думками. По-перше, базова соціальна допомога – це поки що експеримент, який планують запровадити на два роки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Максимальний розмір базової соціальної допомоги поки що планується на рівні чотири тисячі п'ятсот гривень на місяць, хоча в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік заклали чотири тисячі гривень. По-друге, базову соціальну допомогу планують надавати протягом шести місяців. Щоб отримувати далі, потрібно буде повторно звертатися з заявою. По-третє, її призначення залежатиме від усіх видів доходу, які отримало домогосподарство за попередній квартал. Там є багато обмежень для такого розрахунку і багато претендентів одразу відсіється. Наприклад, допомогу не призначать, якщо у сім'ї є працездатні у віці вісімнадцять років та більше, які не працюють, не служать в армії, не є підприємцями, не навчаються стаціонарно, не зареєстровані у центрі зайнятості. Призначення базової соціальної допомоги також залежить і від майнового стану. По-четверте, якщо людина звернеться по базову соціальну допомогу, а вже отримує, наприклад, допомогу багатодітним та допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, то їй призначать базову соціальну допомогу, а допомогу малозабезпеченим та багатодітним припинять виплачувати.
І ще, невідомо, чи соціальна базова допомога перекриє ці виплати. По-п'яте, законопроект про базову соціальну допомогу подавали на розгляд профспілок, і там його розкритикували і забракували. І шосте. У перший рік експерименту очікують, що базову соціальну допомогу отримають п'ятсот три тисячі триста дванадцять сімей. Так написано у пояснювальній записці до законопроекту. Візьмемо, наприклад, середню цифру три особи у сім'ї. Помножимо. Це лише півтори мільйона людей малозабезпечених і багатодітних сімей, одиноких матерів, осіб з інвалідністю, переселенців та інших вразливих груп населення, до яких належать і пенсіонери. А тепер давайте порівняємо цифри. За даними пенсійного фонду, понад два мільйони шістсот шістдесят тисяч отримують пенсії менше три тисячі гривень на місяць. То що їм світить з базовою соціальною допомогою? Догадайтеся самі. Друга тема. Одна відома блогер розповідає, що уряд прийняв рішення і заклав у бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року повернення пенсій переселенців, які лежали на рахунках і не використовувалися протягом року. Це налякало багатьох внутрішньопереміщених осіб, яких влада скорочено називає В П О. Але це не зовсім вірна інформація. В Україні є переселенці до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, їх ще називають переселенці першої хвилі, і переселенці після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабної війни. І їх є значно більше. Це рішення уряду повернути пенсії, які лежали на рахунках і не використовувалися протягом року, стосується якраз лише внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримують пенсії лише в Ощадбанку. Тобто кошти повертатиме лише Ощадбанк. Інших банків і переселенців після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це рішення не стосується. Прошу взяти собі це до уваги. І третє. Про очікувану пенсійну реформу. Я записав кілька відео про проект пенсійної реформи, про бальну систему. Вони є на моєму каналі, і хто цікавиться, може переглянути за заголовками. В інтернеті уже ширяться розрахунки очікуваних пенсій за новою формулою нової реформи. Розрахунків багато, пенсіонерів тішать високими пенсіями. Я наведу один показовий приклад. За нині діючою формулою із середньою зарплатою та тридцять п'ять років стажу можна отримати пенсію у розмірі чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень. А якщо порахувати середню зарплату за новою формулою, перевести стаж у бали, до базової пенсії додати страхову пенсію, то за новою формулою пенсія буде шість тисяч сто сорок гривень. Чи варто очікувати таких пенсій? Думаю, що ні. Коштів на таке підвищення поки що немає. Тому в законопроекті прописали, цитую, у період до двадцять восьмого лютого дві тисячі тридцятого року застосовується коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості, який застосовується під час визначення вартості одного бала з дати набуття чинності цим законом та щороку з першого березня. Кінець цитати. Тобто, уряд щороку має рахувати, на яку пенсію вистачить коштів, і, зважаючи на це, встановлювати коефіцієнт, тобто вартість одного бала. Не можу сказати, що підвищення пенсій не буде внаслідок запровадження пенсійної реформи. Буде, але у дуже невеликих розмірах і не для всіх. І якщо буде сама реформа пенсійна. За станом душі я оптиміст, завжди надіюся на краще, але ця надія повинна мати під собою міцний фундамент знань і розрахунків, а не пустопорожніх обіцянок. Чи я не правий? Може, дійсно краще обіцяти людям позитивний настрій, приємні сподівання, а потім як буде, так і буде. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях, будь ласка, поділіться цим відео з друзями, що вони скажуть. І не забудьте підписатися на мій канал, будете завжди отримувати цікаву, точну і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!